У світі є всілякі види взаємовідносин. Але чи знаєте ви, що у світі управління документами також існують взаємозв'язки? Давайте подивимося, що це таке. M-Files – майстер знайомств і взаємозв'язків. Щоразу, коли ви зберігаєте інформацію в M-Files і описуєте, що ви зберігаєте, M-Files автоматично пов'язує її з контекстом і створює зв'язки. Завдяки цим зв'язкам ви можете переміщатися між інформацією та бачити усе, з чим пов'язана ваша інформація. Іноді може статися так, що ви захочете додати зв'язки вручну, наприклад, між двома документами. Для цього я рекомендую наступне. Дозвольте мені почати з історії. Наприклад, Тіна та Кімберлі працюють над внутрішніми інструкціями для віддаленої роботи, а Енді виконує для них певну фонову роботу, збираючи цінну інформацію. Він створює документ із усією зібраною інформацією, але тепер йому потрібно пов'язати його роботу з тим, над чим працюють Тіна та Кімберлі. Тут і з'являється діалогове вікно зв'язків. Подумайте про це діалогове вікно як про кошик для покупок під час покупки продуктів. Відкривши це діалогове вікно, ви можете переміщатися всередині M-Files та шукати документи, які потрібно зв'язати, тоді як діалогове вікно супроводжуватиме вас, куди б ви не пішли. Це дуже корисно, особливо якщо у вас немає потрібного документа на екрані. Готово! Тепер документ Кімберлі та Тіни залишається єдиним, що вам і потрібно, але для довідки ви також можете знайти дослідження Енді. Чому все, що ми робимо, не може бути таким же легким? Просто клік, клік, все зроблено, дякую. Тепер, якщо вам потрібно відредагувати або видалити зв'язок, створений вручну, все, що вам потрібно зробити, це повернутися до діалогового вікна зв'язків, повернути документ і внести зміни у нього. Хіба це не чудово? Ще один швидкий і простий спосіб групування вашої інформації в M-Files. Ну а тепер настав час моєї заключної промови. Ви вже знаєте, подивіться ще одне відео, щоб дізнатися, що ще можна робити в M-Files. І я буду з вами.